Можливо, ця пауза, побачимо, наскільки вона на користь Полтаві або ж на користь Буковині пішла. Можливо, чернівчани ще більше атакуватимуть. Зараз поки обрізка, помилка. Марусич перекидає голкіпера. два нуль! Максим Марусич подвоює перевагу Полтави. І це його четвертий гол у цьому сезоні.
Гол у ворота Буковини забиває номер чотирнадцять Максим Марусич.
п'ятнадцятий гол у кар'єрі у першій лізі забиває Максим Марусич. Скористався тим, що Буковина обрізалася. Відскочив м'яч від Тищенка, він одразу хапається за голову, бо розуміє, до чого.
Оскільки і Козак був проти Думанюка персонально і намагався читати передачу Пучковський, але не прочитав. І зараз вже навів штрафний майданчик і удар головою! І він знову це робить! Валерій Рогозинський забиває вдруге в цьому сезоні у ворота агробізнеса. Але що Волочиську той гол був досить незграбним. То ось тут все було чітко, все було красиво. І все почалося з ось цього класного рішення від Думанюка. Із досить складної передачі, яку він все ж виконав на Потімкова.
Є стандарт від Богданова, який м'яч зараз забиває Богданов. Ви тільки на це подивіться. нуль один у нашому поєдинку. Команда «Фенікс Маріуполь» виходить вперед на сорок першій хвилині. Андрій Богданов кладе неабиякий штрафний і біжить в обійми лікаря команди Назара Копотя. нуль один у нашому поєдинку. Тут вітання і для генерального директора зараз команди «Фенікс Маріуполь», для Юрія Павлишина, який кількома днями тому святкував свій день народження. Ну а зараз ще раз бачимо в повторі бездоганний штрафний від Андрія Богданова і рахунок відкрито. Задерейко не виручає свою команду. На сороковій хвилині Андрій Богданов ускладнює зараз життя в першій лізі для команди Поділля Хмельницький. Ну і чекаємо зараз на реакцію.
Вперед втратив м'яч і контратака епіцентра. Передача одразу на Кравчука, який за спини захисників вибігає. Тут не приборкає м'яч. Удвох проти нього Салюк та Снурніцин. Кравчук залишається з м'ячем. Пробиває за меж штрафного майданчика і м'яч опиняється у сітці воріт. Здавалося, втратив нагоду для цієї атаки Кравчук.
Дуже і дуже близька до того, щоб все-таки здобути позитивний результат. Ну, але чекаємо зараз на відповідь від Поділля. Подача в штрафний майданчик, удар головою, два один.
Шаврін зараз забиває, забиває дуже і дуже швидко. один два, інтризі в нашому протистоянні бути, і ця інтрига буде. один два в цьому поєдинку ще абсолютно нічого не зрозуміло. Вадим Шаврін, який щойно вийшов на заміну, зараз прекрасним ударом головою скорочує розрив у рахунку. На шістдесят третій хвилині забиває нападник команди Поділля. Тут прекрасна подача була в штрафний майданчик і рахунок стає один два. Прекрасна передача від Корішкова, прекрасна гра головою від Шавріна. І тут Жупанський без сили, і Жупанському складно було зреагувати на удар з близької відстані.